Шойгу, Герасимов, де Токмак? Росія заговорила про нібито підготовку здачі стратегічно важливого міста. Інформація з'явилася у пропагандистських телеграм-каналах. Пишуть, що начальник Генштабу Збройних сил Росії Валерій Герасимов ніби думає віддати українським військам Токмак, щоби не було страшного розгрому. Ось ви самі в це вірите? Ми теж сумніваємось, тому вирішили розібратися детальніше. Як пише один із проросійських телеграм-каналів, посилаючись на два джерела в Генштабі, можливість здачі Токмака Герасимов почав розглядати відразу після того, як українська армія досягла успіху в районі Роботиного і просунулася на фронті. Тобто про здачу Токмака Герасимов заговорив у вузьких колах ще у липні.
Валерій Васильович хоче поберегти війська для Мелітополя та Бердянська і попереджає, що якщо сильно чіплятися за Токмак, на запорізькому напрямку нашу армію може чекати страшний розгром, по-справжньому страшний.
Але якщо росіяни не збираються утримувати Токмак, навіщо тоді активно будують укріпрайони навколо міста? Армія РФ перекидає туди всі резерви, а також звозить інженерні споруди та будує мінні поля, каже мер окупованого Мелітополя Іван Федоров.
На жаль, також ми бачимо тенденцію про те, що ворог продовжує будувати лінії оборони. І так він в районі Токмаку будує черговий укріпрайон саме на шляху до селища Роботіна. І також навколо Мелітополя будуються ще нові і нові оборонні споруди. На жаль, ворог продовжує це робити.
Проросійський телеграм-канал «Іди і смотри» пише, що ЗСУ знову намагаються прорвати Запорізький фронт, але війська РФ нібито відбивають атаки. Українська армія справді має успіх на Мелітопольському напрямку. Військові продовжують просуватися у Запорізькому напрямку та штурмують Новопрокопівку, повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. ЗСУ намагаються прорвати цю лінію оборони та обійти населений пункт із флангу. У результаті розширити коридор від Новопрокопівки до Вербового. Тоді можна буде ввести у бій бронетанкові механізовані підрозділи.
Мы пытаемся продавить оборону противника. Это достаточно серьезная задача, сложно продавливать эту оборону. Противник отчаянно пытается сконцентрировать там все имеющиеся ресурсы и продолжает укреплять подступы к Очеретоватому и подступы к Токмаку.
Росіяни вже залишили частину Вербового, розуміючи, що можуть потрапити в оточення, а українські військові майже подолали основну лінію оборони.
В ближайшее время действительно мы доразбираем последний рубеж основной линии обороны, сплошной линии обороны россиян. Дальше у них останутся только очаговые гарнизонные точки, которые они оборонять будут. Это либо высоты, либо населенные пункты.
Росіяни справді панічно будують оборонні лінії, риють суцільні рубежі, але не встигають за термінами. Для того, щоб залити укріплення бетоном, потрібно як мінімум 2 тижні. У РФ цього часу немає, оскільки українці буквально наступають на п'яти.
Отрыть они, может, конечно, отроют. Скорость машины, которая роет окоп, ну, где-то километр в час, если по хорошему грунту. То есть отрыть они могут нарыть вдоль и впоперек, а вот залить и выполнить уже инженерное сопровождение с линиями поддержки и обеспечения этого они просто не успеют.
Терплячи невдачі на фронті, росіяни відриваються на мирних людях, контролюючи кожен їх крок, адже у всіх бачать диверсантів.
Самая главная опасность вот в Запорожской области – это как раз диверсионно-разведывательные группы, вот эти вот ДРГ. Это тоже те, которые вот были сначала ждунами, а потом раз-раз и начали, скажем так, моих коллег вот с Ростова, 26-27 лет, это молодые парни, их убили вот под Токмаком. Вот такая вот диверсионная группа. И самое важное сейчас вот разрешить органам, я понимаю сейчас правовое поле, но максимально радикально относиться к таким товарищам.
Серед небезпечних злочинниць виявилася навіть старенька бабуся. Її записали до коригувальниць.
Проверяли мобильные телефоны. Бабушка, пожилая бабушка, ну, типичная бабушка, вот как, да, мы вот видим. И нашли у нее в телефоне, бабушка у нас корректировщица, причем из-за этой бабушки погибли люди.
Саме боячись розплати за окупацію від місцевих жителів, росіяни посилюють контроль за мелітопольцями. Так по місту розставляють вишки, нібито для покращення якості зв'язку, а насправді ж для прослуховування, а також для того, щоб вимикати зв'язок, коли через місто перекидають техніку. Сподіваються взяти населення під повний контроль. А ось тільки чи вийде? Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.